Плоскирів, Проскурів, Хмельницький від першої згадки до сьогодення. Пілотування курсу хмельницькознавства з вересня розпочали в рамках предмету «Історія України». В ліцеї номер сімнадцять одна з розробниць запитань та практичних завдань для посібника, вчителька історії Ольга Тархова, розповідала восьмикласникам про розміри міста, ремесла, яким було житло мешканців Плоскирова шістнадцятого-сімнадцятого століть.
Називалося місто спочатку Плоскирів, або інколи ще кажуть Плоскирівці. Потім, за певний період, да, воно отримало назву Проскурів. Це сталося в дев'ятнадцятому столітті на початку. Тоді наші території потрапили під владу Російської імперії.
Курс хмельницькознавства розрахований на два роки навчання. Посібник для восьмого класу в електронній версії від доісторичного періоду до початку двадцятого століття на екрані смартборда. Тема уроку – соціально-економічний розвиток Плоскирова в шістнадцятому на початку сімнадцятого століття. Тоді тут мешкали всього тисяча триста осіб, переважно ремісники і купці. Для економічного розвитку Плоскирова в містечко переселили мазурів та євреїв.
Заріччя, бачите, Шаравечка, Мацьківці. Тобто от якраз, що сьогодні це є фактично що нашою новою такою хмельницькою громадою. Саме там з'явилися оці мазури.
Тести на знання історії міста учні проходять в телефонах. Більшість фактів дізнаються вперше.
Я дізналась е, про, про першу назву нашого міста, е, про, про те, що воно спочатку було маленьким і належало до, до Речі Посполитої.
Це потрібний курс, тому що всім людям треба знати свою історію, ніколи її не забувати.
Теоретично-практичний курс «Хмельницькознавство» містить не лише історичні факти і дати, але й матеріали для дискусії, кросворди і ребуси, аби процес навчання був цікавим.
Ми розуміємо, що сьогодні саме знати свою малу батьківщину, так, знати оту історію нашого рідного міста, це є суперважливо. Науковці, вони мають такий свій підхід, да, вчителі мають свій підхід. Ну, а мета у нас якби спільна, ми хочемо, щоб дітям було і цікаво, ну і якби це наше рідне місто, всі хочуть, щоб діти ходили і з задоволенням могли розказати, що тут було це, тут було це. Тим більше, що ну, якби в такого курсу ми ще ніколи не мали.
Упорядники наразі працюють над другою частиною посібника для дев'ятикласників. З наступного навчального року курс за вибором «Хмельницькознавство» впроваджуватиметься в закладах освіти громади. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.